Всім привіт! З вами Ігнатов Олег. Якщо що, я той тип, що до 24 лютого робив на розетці ось це, це і навіть це. Так, останнім часом я не надто часто з'являюся на каналі, тому ваша підтримка буде особливо цінна для цього відео. Тепер до теми. Я тут дещо експериментував, коротше, знайомтеся, це тактичний ігровий ПК. І він виявився не таким нелогічним, як планувалось. За минулий рік багато хто по-новому оцінив переваги ноутбуків. Вони працюють під час блекаутів, не прив'язані до робочого місця і їх легше переносити кудись, де безпечніше. Звичайний ПК не так зручно брати з собою в пункти незламності, коворкінги чи у вимушену подорож. Тому для більшості ноутбук – це кращий варіант. Але не у випадку, якщо ви займаєтесь 3D-графікою, монтуєте відео чи просто любите пограти. Бо в цьому разі з ноутбуком потрібно буде йти на компроміси. Або доведеться витрачати значно більше грошей. До прикладу, комп з 14-ядерним Core i5 13500, 32 ГБ оперативки та RTX 3060 Ti буде майже вдвічі дешевше, ніж аналогічний ноутбук. Навіть якщо додати в чек монітор та стіл, бюджетні моделі зі схожими назвами в характеристиках, але значно меншою продуктивністю також будуть коштувати мінімум на 50% дорожче. Про різниці між мобільними та десктопними відеокартами, думаю, пояснювати не треба. Наостанок, навряд чи комусь сподобається перспектива купувати дорогезний ноутбук, якщо вже є потужний десктоп. Коротше, я вигадав проблему і знайшов для неї рішення. Просто виймаємо залізо зі стандартної коробки та складаємо в зручний кейс для інструментів. Ось вам приклад. Причому воно все ще працює. Від початку мені було цікаво, чи можна взагалі зібрати щось подібне зі звичайних комплектуючих, без використання ліліпутських відеокарт чи материнок формату Mini ITX. Тому я підібрав потрібне залізо, виклав його на стіл, поміряв все та обрав кейс відповідних розмірів. Щоправда, хоч звичайний блок живлення сюди влазить, заради естетики, щоб зробити рівну кришку, я вирішив замінити його на блок формату SFX-L. Ну і щоб не брати надто велику валізу, відеокарту доведеться підключати через Riser PCI Express. Та все ж таки потрібен низькопрофільний кулер, бо звичайна башта буде трохи заважати закривати кейс. До речі, давайте розкажу про залізо, яке я взяв для цієї збірки, бо воно досить цікаве. Почнемо з Intel Core i5 13500, який має вражаючу кількість ядер. Таке раніше можна було уявити лише в серверному виконанні, аж 14 ядер та 20 потоків.
6 з них продуктивні для важких задач та 8 енергоефективних для повсякденних. Простіше кажучи, щоб комп не включав форсаж при запуску браузера чи не тупив від 100-500 відкритих паралельно вкладок, кожна з яких потребує не надто великої потужності, але їх багато. Ну і кажучи про відеомонтаж чи інші професійні задачі, зайві ядра ніколи не зайві. Наостанок, щоб ви просто розуміли, як швидко настає прогрес. Цей камінчик середнього рівня продуктивніший навіть за флагманський Core i9 10900K. Взагалі-то i5 13500 – це найдоступніший процесор з такою кількістю ядер. Так, чекаю свідків Зіонів в коментарях. Єдиний нюанс пов'язаний з охолодженням, бо його апетити в режимі турбо можуть сягати 154 Вт, що для більшості маленьких кулерів, м'яко кажучи, занадто. Максимум, який я зміг знайти, ID-Cooling IS-50X V2, який в теорії здатен розсіювати до 130 Вт. Під свіжий проц я взяв і свіжу материнку. А так як у мене модель без індексу K, вирішив не переплачувати за Z790 та зупинився на B760 у виконанні Asus Prime формату MicroATX та під пам'ять DDR4. Мені не дуже зрозуміло, як зараз формуються модельні лінійки у компанії, бо раніше Prime це було щось дуже просте. А ця плата виглядає досить солідно, має важкі радіатори, пристойне живлення та навіть вбудовані Wi-Fi та Bluetooth. Єдине, що кидається в очі, це відсутність Type-C. Брати менше 32 ГБ для такої системи то взагалі не тактично. Тому я взяв два модулі по 16 Kingston FURY Beast RGB Special Edition. Так, це оперативка з яскравою підсвіткою, але то лише бонус. Важливіше, що вона має частоту 3600 МГц та потенціал для розгону. Наявність швидкого накопичувача часто може бути більш відчутна, ніж навіть швидкий процесор. Тому для цієї збірки я взяв NVMe SSD Kingston KC3000 з інтерфейсом PCI Express Gen 4. За красиві картинки, промені та FPS буде відповідати мій скарб RTX 3060 Ti Founders Edition. Навіть через 2 роки я все ще в захваті від її дизайну та мінімалізму. Потужності також все ще вистачає для Full HD на максималках. Шкода, що дістати таку зараз можна хіба що після галери майнінгу. Тому якщо хтось захоче повторити, краще зверніть увагу на якийсь Asus Dual. Вони також не дуже великі. В теорії така система може споживати до 511 Вт, на практиці менше, тому блок живлення потрібен мінімум на 600. Для своєї збірки я взяв Be Quiet SFXL Power 600. Але, повторюсь, звичайний блок теж влізе, хоча буде виглядати не так естетично. Щоб мати можливість працювати одразу із валізи, доведеться подумати про вбудований монітор.
Підійде будь-що, що ви зможете запхати в кришку валізи, але її, скоріш всього, доведеться підбирати вже не стільки під залізо, скільки під сам монітор. У мене була змога поєднати корисне з приємним, тому для цього проекту замість якогось музейного експонату я взяв суперкрутецький портативний ігровий монітор з 17-дюймовою IPS-матрицею, частотою оновлення 240 Гц та часом відгуку 3 мілісекунди. Це ROG STRIX XG17. При товщині всього 1 см сюди запхали непогані динаміки, пристойну матрицю та акумулятор ємністю 7800 мАч, якого вистачить на 3,5 години автономної роботи. Як у серйозного ігрового монітору тут є всі відповідні фішки: Adaptive Sync, висвітлення темних зон, приціли і таке інше. Коротше, він просто ідеально вписується в мій тактичний ігровий ПК. А от для чого його вигадали, це вже інше питання. Тому що портативні ігрові монітори – це дуже специфічна ніша з відповідною ціною. Хоча я пробував його підключати до свого ноутбука з повільною матрицею та навіть Steam Deck, і це прикольно. До речі, неочікувано, але Steam Deck може видавати 240 Гц. І декілька порад про те, як краще все це зібрати докупи. Щоб впевнитися, що все це працює, що кулер взагалі витримує цей процесор, і разом з тим, щоб порівняти температуру відеокарти в кейсі та без нього, спочатку я зібрав все це просто на коробці. Коли ви все це будете класти назад, є важливий момент. Щоб материнська плата не подорожувала по кейсу, поки подорожуєте ви, її потрібно якось закріпити. Найпростіший спосіб за допомогою ось таких гвинтів з потайною голівкою. Відеокарту фіксуємо на металевий кутник та прикручуємо райзер. Також враховуйте, що якщо відеокарта PCI Express 4.0, то потрібен відповідний райзер, або хоча б ручне обмеження в BIOS до рівня 3.0, інакше зможете грати лише в робочий стіл. Цей монітор можна зафіксувати за допомогою штативного гвинта, але у мене він і так сидить досить щільно, тому вирішив не дирявити кришку та просто додатково зафіксував його за допомогою ущільнювача. Порти відеокарти та материнки я вирішив не виводити назовні, тому що не дуже хочу, щоб із кейсу стирчали дроти, тим більше, що монітор все одно підключається всередині. Миша та клавіатура бездротові, а для всього іншого є вбудовані в материнку Wi-Fi та Bluetooth. До речі, конектори краще брати кутові, інакше вони просто не стануть. Не надто компактні кутові теж можуть не стати. Єдиний отвір в кейсі знадобиться для блоку живлення. Тому всю вентиляцію та доступ до інтерфейсів я зробив через акрилову кришку, яка буде розділяти дві частини валізи. Знаю, дизайн із сот вже давно не піск моди, але я той ще дизайнер, і це був мій перший макет для порізки. І щодо пилюки, яка буде тоннами сипатись через отвори без пилових фільтрів. Вашій бабусі це явно не сподобається, але я просто не буду залишати кейс відкритим. До речі, не забудьте про кнопку, без неї комп буде дещо важче вмикати. Тепер переходимо до тестів. В першу чергу я порівняв температури. Як бачите, різниця є, але вона не надто велика.
А значить, вентиляції достатньо. Щоправда, кулери все ж таки важкувато, особливо в бенчмарках. Тому, щоб знизити температуру, доведеться трохи погратися з даунвольтингом або обмежувати турбобуст. А ось на такі температури можна розраховувати в іграх. Як для ноутбука, то все досить пристойно. При цьому рівень шуму відчутно нижче, ніж в багатьох ігрових ноутбуках, а продуктивність вище. Тепер тест на кіберспортивність. Здається, це перша в світі валіза, яка здатна видавати та показувати 240 кадрів. Неймовірно. Хіба це не варто вашого лайку? Ну і який же буде тактичний кейс, якщо з нього не можна подивитися на руїни Московії? Користуючись моментом, хочу нагадати вам, що зараз надважливо донатити на ЗСУ. Отже, давайте підбивати підсумки. Навряд чи буде багато бажаючих використовувати таке в реальному житті. І, звичайно, цей ПК не може бути повноцінною заміною ноутбука, хоча б тому, що у якості батарейки з собою доведеться тягати EcoFlow. Але як концепт, тактичний ігровий ПК точно має право на життя. Крім того, в нього взагалі можна не пхати монітор. Подібний кейс може спокійно замінити з собою звичайну коробку Mid-Tower, як на цьому прикладі. Пишіть в коментарях, якщо хочете продовження експериментів чи пиляння цієї валізи. Дякую за увагу та бережіть себе.